І також цієї ночі росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та «Кинджал». Також ворог запустив 29 крилатих ракет Х-101, Х-555 із 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. І згідно з цими даними, ракети заходили із півночі. Основний напрямок удару був Київ. Завдяки злагодженій роботі повітряних сил усі ворожі цілі були збиті на Київщині.
5 літрів. Хлопці, можна без цього, без звуку? Мальчик з грязним попком. Бах, ну я ж попросив.